Слава Богу, брати і сестри, що прийшов і купив нас. І Він є живий, слава Йому. Він, знаєте, кожний день Він хоче, щоб ми Його бачили. По крайній мірі хоче, щоб ми старались, скажімо, во всіх путях своїх познавай Його, і Он направить твого життя дорогу, буде направляти Господь. Слава нашому Богу. Він хоче, щоб ми були уважними, щоб ми знали, що Він є Бог живий, не тільки в зібраннях, але й в повсякденному житті. Знаєте, недавно таке мелочі, такі на роботі працюю. І в мене там з одною апаратурою сталося щось нове, не знаю, що з нею робити. Поклав руки в ім'я Ісуса Христа, почав молитись і запрацювало. Слава Богу. Чесно кажу, мої там невіруючі або такі традиційні християни, як сказати, кажуть, що ти щось нашаманив? Ні, каже, я просто кажу, чесно, я не знав, що робити. Я просто поклав руки і молив, так говорив своїм колегам, і запрацювало. Слава нашому Богу. Бог є живий, ім'я Його сильне, допоможе нам Господь. Дяка Богу, що Він нам відкрився в імені Ісуса Христа. Читаю текст Божого Слова, залишаю одну думку для кожного з нас, нічого нового не хочу говорити. Проста думка, колись вже давно говорив. І думав, хоч щось да сказати, хоч пару слів. Брати і сестри, говорю це перш за все для своєї душі. Це книга приповістей Соломона, <clears throat> 30 розділ. Книга приповістей Соломона, 30 розділ. Ми знаємо, що це мудрий чоловік був, правда? І писав мудрі речі. І дивіться, що він пише. <clears throat> 24 віршик, 30, 24 і нижче. Оці ось чотири малі на землі, та вони вельми мудрі. Мурашки, несильний народ, та поживу свою заготовлюють літом. Борсуки, люд несильний, та в скелі свій дім вони ставлять. Немає царя в сарани, але вся вона в строї бойовім виходить. Павук тільки лапками пнеться, та він і в палатах царських. Брати і сестри, цей чоловік писав не просто, я думаю, це було від натхнення Божого. Бог його звернув увагу на декілька тварин. Знаєте, він бачив, в нього був обширний розум. Написано, цей чоловік мав обширний розум. Він не так мислив, як проста статистична, середньостатистична людина. Це був дуже такий цікавий чоловік. Розумієте? І Бог йому дав звернути увагу на чотирьох. Да, багато він пише там ще про інших лева, там пише про які там, чи за козла, каже, там виходить, всяке пише.
Но тут він говорить за чотирьох мудрих. І, брати і сестри, я вірю, це від Бога він мав звернути на це увагу, написати пару тисяч років назад для кожного з нас, щоб ми могли читати, не дивитися BBC чи як там воно, Discovery, а заглянути в Біблію. І Бог у цих маленьких тваринках заклав мудрі речі. Це не просто так сказано. І колись я, коли ще в Ужгороді жив, ще тільки увірував, там якийсь невеличкий час прийшов, окремо 4 проповіді. У мене була серія проповідей про 4 цих тварин. І кожна окремо, коротенько і по ділу. Брати і сестри, і я хочу сьогодні мого бажання серця тільки за одну з них сказати. І дивіться, давайте звернемо увагу. Він каже, 4 малих на землі, но вони, каже, вельми мудрі. Отак він пише, вельми мудрі. І давайте звернемо увагу на останнє. І якраз тут так файно, що є і російський переклад. Мені подобається більш, як в русскому озвучено. Павук, 28 вірш. <coughs> Павук тільки лапками пнеться, та він і в палатах царських. Паук лапками цепляється, но бывает в царських чертогах. Лапками цепляється. Браття, сестри, властивість цеплятися. От що є мудрість в цій тварині. Ви розумієте, так цікаво зазначено, коли я це роздумовував, лапки. Даже не сказано лапи, лапки. Ви ж бачили лапи павука, особливо домашнього. То такі ниточки такі взагалі. Но, браття, сестри, от дивіться, його мудрість в нього така, що він умудряється попасти туди, де ти своїми будеш мати біцепсами, захотів би зайти, чи своїми суперінтелектуальними здібностями, ти в царський чертог ніколи не попадеш, бо там є охорона, там тобі скажуть і тебе бистро вичислять. Ну це паучок із своїми маленькими лапками умудряється туди попасти. І в цьому мудрість. Браття, сестри, в його цепкості. І так, брати мої сестри, Бог бажає, хоче, любить людей, які цепляються. Цепляються за можливості, цепляються за Його ім'я, цепляються за Його обітниці. І ті люди, які навчилися цеплятися за божественне, знайте, вони будуть в царських чертогах, ті люди будуть в небесах. Хто уцепився, браття, сестри, а це вже треба аналізувати. Ми себе маємо дивитися, чи ми отакі, як сьогодні брати говорили, що слово сіється, потім заглушається, за що ти уцепився, заблудився, не нацеплявся за божественне, а потім розчарований, чому життя таке сухе, чому ще щось? Бо ти не хватаєшся. За СловоБоже треба хвататися, за божественні зустрічі треба хвататися. В зібраннях, коли ти є, не ушами хлопати, як є такий вислів, в большому домі ушами не хлопать. Ні, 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 брати і сестри, за возможності, за зустрічі з Богом треба вцепитися. І Боже Слово це повно прописано цими прикладами, брати і сестри. Но я знаю, що властивість наша кожного.
Кожного наше серце схильне прихилятися. Десь написано, да? Каже, більше всього хранимо, храни своє серце. З нього походять всі джерела життя. Наше серце, воно наклонено до зла. І якщо над ним не пильнувати, не обрізати, вчасно себе не тормозити, зверніть увагу, як воно швидко може вцепитися не туди. Я пам'ятаю, ще колись Безпало, брати і сестри, проповідав, ми його на початках увірування дуже багато слухали. І я дякую Богу за того проповідника, який був в свій час такий цікавий чоловік, чітко, файно проповідував. І він розказував за одну жіночку, може я це десь вже розказував, може ні, але мені запомнилося це дуже на все життя. Одна жіночка багата, відходячи в вічність, вона мала дуже багато сукні, плаття. І коли вона почала ісходити, вже останнє дихання в неї було, вже все. Вона лежала на постелі і отак вцепилася за то плаття, вцепилася так, і так відійшла у вічність. І її руки навіть не могли розжати. Просто взяли, обрізали тканину, і отак в гроб, і там воно все, ну розумієте, що вже в землі все відбувається. Ну, все, ви просто вцепилася за це плаття, відрізали і все. Брати і сестри, за що цепляємося ми? Так допоможе нам Господь, брати і сестри. Написано за Саула, пам'ятаєте, такі бігло такі моменти, як людина, будучи близько, не пильнувала, потім каже, почти мене перед людьми, почти там, почти там, за що ти цепився, Саул? Ти мав зустріч з Богом, на тебе Дух Святий зійшов, Саул. Ти ж був іншим чоловіком, твоє серце пробудило, тебе Бог благословив і обітниці даже тобі давав, а ти не за то почав цеплятись. Одного разу Гезі, чи як того слугу звати, Ром, мені нагадаєш, та теж каже, хіба моє серце з тобою не сопутствує? Гезі, що ти робиш? Ти біля пророка ходиш, ти можеш бути слідуючим помазанцем Божим, а Гезі ухопився за земне, пішов і забрав, і ще й обманув свого Божого чоловіка, но не получилося. І прокляття до нього прийшло. За що ти цепляєшся, брате, сестро? І я в тому числі. Коли наше ми бачимо сердечко, починає сатана або плоть наша диктувати, допоможе нам Господь обрізання вчасні робити, щоб до зла не наклонятися, брати і сестри, бо є за що вцеплятись. Боже, брати і сестри, воно буде стояти вовіки. Ото просто так все воно пройде, браття і сестри. Написано так. Люди Божі в псалмах описали, кажуть, иные колесницами, иные конями, а ми іменем Господа хвалимося. Вони росли, вони похилились і впали, каже, а ми стоїмо і ростемо на силах. Вони так бачать, каже, в ім'я Божому вони цеплялися, каже, дивляться так статистичне життя тих людей, вони падали, може роки проходили, може бистро. Но ці люди, які за коні вцепилися, колісниці, коні, брати і сестри, все то, зверніть увагу, до речі.
В коня і в колесницю треба постійно вкладати. Вкладати. От коня треба кормити, хворіє, я не знаю, коня не сільський, я хлоп. Але, брати і сестри, от колесниця ржавіє теж, там мене батько-тесть має цю колесницю, як Віра, чи як, да, в львівський возик. Постійно щось там крутити, гайки докручувати, вкладати, вкладати. І так, якщо ти будеш тим хвалитися, то цеплятися, воно все марне. Но в ім'я Боже, брати і сестри, ми не вкладаємо, але й водночас вкладаємо. Брати і сестри, хочу так сказати, в нас лапки будуть, ми, знаєте, от це треба признати собі. Ми, як паучки ті, ми просто маємо лапки. І не треба дуже на себе уповати і в груди себе сильно не бити, брати і сестри. Не потрібно це робити. Як важливо на протязі життя з Богом зустрічатися буде легше. Тому що на нашу цепкість, що ми вцепились і по нашим лапкам, сатана так буде бити, брати і сестри, так буде бити. Як написано, апостоли, вони залишили все, так? А потім ходили за Ісусом і приходили, я так скажу, виражуся, фарисей каже, а чо ваш учитель там такий, чо він там із ними, з грішниками? І немов би хоче вплинути на цей контакт, по тим лапкам бити, щоб вони якось засумнівалися в Ісусі, чо він їсть із грішниками. І вони різні питання їм задавали. Але, брати і сестри, як добре ходити близько з Ісусом, і ці атаки всі ворожі пройдемо, і вцеплятися за Нього, і все буде добре. Я пам'ятаю, брати і сестри, як важно, як добре, що є за що вцепитися. Ісус, бачучи наш людей, наш состав, бачачи, як все хрупке на цій землі, прийшов, дав свої обітниці, слово своє. Ставай на них, попробуй от користуватися, брате, сестро, згадуй в своєму житті. Я пам'ятаю, такий простенький приклад розкажу. І смішний, але це дійсно воював. Я написано, воїнствуй з ними, з бившими тебе, а тебе пророчество, ти воїнствуй з ними, як добрий воїн. Пам'ятаєте це? Тобто пророчество, які Бог говорить, не всяке непонятно що, то треба розсуждати. Написано, що прочі пусть розсуждають. Но є ж від Господа пророцтво, меседжі, брати і сестри, вибачайте, пророцтво, і треба цим користуватися. Я пам'ятаю, я розкажу так, колись в Іспанію давно, років 6 назад, летів за кордон працювати. Перший раз в Європу їхав, от розкажу таке. І пам'ятаю, сумнівався, знаєте, думав їхати чи не їхати. А в нас тоді було якраз віза ще та, я забув вже, як вона називається, що на 3 місяці чи на пів, шенгенська, во. Туди-сюди, і думаємо, їхати чи не їхати, дзвонимо, що там робота, каже, ні, то треба сюди приїхати, каже, і приїдеш сюди, і тоді тобі шукають. Думаю, ну як так їхати? Мене засміють на Закарпатті. Типу, я розумію, що люди на Закарпатті вміють заробляти, і хто почує з мене, що я так їду, то якесь несерйозно. От таке в нас там, ну, менталітет, по крайній мірі, в моїй голові склався, що я там живу. І брати і сестри, думаю, ну як так їхати? І ми такі думаємо, ну, помолюся з одною сестричкою, яка має дар пророцтва, видіння. І нічого їй не кажу. Сестра, кажу, є нужда, чи там написав їй смс-ку, чи як. І вона каже, дивлюся, бачить видіння і посилає мені смс-ку.
Тримаєте документи в руках, а я нічого, ноль, нічого не сказав. І не знаєте, що робити, каже. Не знаєте, що з тими документами робити. Ну ти, каже, пускай, оформляй, все віддай в руки Божі, і Бог все устроїть. Ми так послухали, цікаво, думаємо, нічого собі, нічого не знала, документи дійсно є, дійсно віза, все. Опа, і вже маємо з чим їхати. Розумієте, їдемо в невісомості, не розуміємо, де до кінця. Це довго займе, я буду, якщо ціле свідчення, то ми там 3 місяці потім відпрацювали. Потім так Бог дав, брати і сестри, що поїхали, заробили, Бог благословив. Ми жили в одної сестри віруючої, яка нас кормила, я за 3 місяці, може, 3 рази їсти готував. Ще шеф, повар ресторана кормила, готовила. А ми в свій час могли той, який би робив би їсти після роботи, ще щось робити. Ми ходили в собрання, там велика церква, служили, Бог благословляв і Бог діяв. І слава нашому Богу. Бог благословив. Знаєте, є на що опиратися. Коли я летів в самольоті, це ж перший мій, тип, це мій був перший самоліт, я лечу, страшно, як то турбуленція, як то трясе, да? Посадка, адреналіна повні штани. Страшно, страшно. І знаєте, чесно кажу, як я собі лечу такий, і такий в думках чекаю. Так, Бог сказав, оформляй, <laughs> пускай, довір все руки Божі, все, чекай, якщо Бог, я вам щиро кажу, брати і сестри, так воював, і сміливість була, і все, Бог благословив і стояв за своїм словом, за що слава нашому Богу. Слава Богу. Є на що, брати і сестри, є за що цепляти. Я пам'ятаю, як, по-моєму, вже Ромка даже це колись сказав в проповіді, мені сподобалось, Гриць Хопнівський, коли теж летів, да, і аварія була, може хтось чув це свідчення, щоб я не подобавляв. З Америки, чи в Америку, чи з Америки. І ангел Божий йому сказав, що ти все буде добре, всі люди переживають. По-моєму, навіть один двигун відказав. Паніка, страх, а він просто спить. Його розбудили, кажуть, і йому говорять, що отак, так. Він каже, Бог мені сказав, що благословлю, що доїдеш, і все, і пішов далі спати чоловік. Бачите, коли є за що вцепитися, просто спав, всі панікують, і все було добре, і Бог припровадив його додому, і все тоді є добре. Є за що цеплятись. Ти цепляйся, Бог не просто кидається словами на вітер. Написано, коли Бог посилає слово своє, воно не буде так просто так, що воно приносить свою користь, брати і сестри. Тому ти упражняйся цим. Я знаю, що в моєму житті не раз я це зараз промовчу, не скажу, але є моменти в моєму сферах певних життя, але я знаю, що Бог сказав дещо стосовно того моменту. І не раз, коли труднощі приходять, я перемагаю внутрішньо. Я знаю, через кого це було сказано. Я знаю, що не раз Бог через мене цю людину, я говорю про пророцтво, да? І я собі, оп, все буде добре, і воюю внутрішньо. Є за що цеплятися. Бог наша сила. Слава нашому Богу. Бог дає слово. Тому да благословить нас Господь. Отак я хотів би, браття, сестри, щоб ми лапками цеплялися своїми отой душою своєю, не до землі, не до того, цеплялися до божественного.
До обітниць Божих. І повірте, брати і сестри, написано лапкою, і буває в царських чертогах. Дойдемо, брати і сестри, хоч будуть труднощі, но є за що цеплятися, за любов Божу цепляйся. Написано за Божого чоловіка одного, відрікся, да? Тяжко йому було. Але так ухватився за Христа і не хотів його відпускати. І Христос укріпляв його. Це Петро, який зрікся, пам'ятаєте? Каже: Петре, ти любиш, чи ти любиш мене? Будував, укріпляв лапки. Тому да благословить нас Господь. Може, в твоєму житті труднощі приходять, десь якісь моменти, і так зустрічайся з Господом, щоб ці лапки твої не зламалися, не надламалися. Є в Бога сила укріпити тебе, є в Господа благодать, є, брати і сестри, за що хвататися. Да допоможе нам Господь, відкриє наші очі, брати і сестри, бо наш є Бог живий. Давайте помолимося йому, слава повіки. Амінь.